Віталій Капранов, письменник та блогер, автор ютуб-каналу імені Т Г Шевченка, з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, рада вас бачити. Слава Україні!
Доброго здоров'я, доброго здоров'я, радий теж вас бачити.
Ну, давай, я мала довше представлення, але буду економити наш ефірний час, аби більше глядачів могли почути вас. Тому я передаю слово вам і почну з питання. Дивіться, як насправді поєднання тексту Чубинського, музики Вербицького відобразило єдність українських земель, які були розділені різними імперіями? Як ви бачите?
Так от в тому ж і фокус. В тому і фокус, що Чубинський жив в Борисполі, тобто навіть на лівому березі, так? А Вербицький, відповідно, в іншій державі на той момент жив. Він жив в Австро-Угорщині, а Чубинський жив в Російській імперії. І якось вони примудрилися без інтернету, без WhatsApp, без, навіть без радіо, без телефона. Вони примудрилися написати разом пісню. Це такі, знаєте, ну, я не знаю, з чим це порівняти, особливо сучасна людина просто не може собі уявити, як це тоді було. А що це означає? Що постійний культурний зв'язок між е, нашими землями, які входили до складу різних імперій, на той момент існував. І е, це було, скажімо так, вершина е, цього зв'язку, коли двоє людей можуть створити один твір, і не просто твір, а твір, в якому коротко сформульована ідея державності, взагалі основні речі, та, там, козацького роду, тобто спадковість від козаків е, ідеологічна для української нації завжди була головною. Ну так як поляки вважають себе шляхтичами всі, незалежно від того, в нього там шляхтичів може не бути в ста поколіннях, але все одно вони всі шляхтичі. А українці всі козаки. І це не зараз почалося, це давно почалося, і Чубинський навіть це зафіксував, і це від Сяну до Дону, так? Тобто кордони українського розселення людей. І, власне кажучи, згинуть як роса на сонці. І головне, що душу тіло ми положимо за нашу свободу. Тобто сформулював найвищу цінність українців, яка сьогодні нами відстоюється, і за яку ми виходили на Майдан, і за яку ми взагалі, чим ми головним чином відрізняємось від наших ворогів, тим, що для кожного українця свобода дорожча за душу і тіло, розумієте? Тобто душу, тіло ми положимо за нашу свободу, тобто ми готові пожертвувати і душею, і тілом. Те, що ми сьогодні з вами робимо фактично, те, що сьогодні роблять наші солдати на передовій, і те, що так чи інакше ми кожен день, чуючи над собою голоси шахедів і крилатих ракет, і відповідно П П О, ми всі беремо участь у цій от боротьбі за, власне кажучи, за свободу. Тобто це дуже хитрий вірш, він не просто вірш, це таке, знаєте, дуже ємненьке.
План до дій.
Так, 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 це формулювання цінностей, шкали цінностей, але ж давайте з вами згадаємо, що це ж не перший випадок співпраці. Якщо говорити про об'єднання земель, то давайте згадаємо, що Квітка Основ'яненко, засновник української літератури, і Руська Трійця були сучасниками. Не змовляючись, вони почали творити сучасну українську модерну літературу на основі народної, не змовляючись. Знов таки, без інтернету, навіть не листуючись між собою. І от такі речі, вони якраз і е, показують, що ми з вами, незалежно від того, е, в яких імперіях знаходимося, ми знаходимося в одному і тому самому культурному, інформаційному полі, яке, власне кажучи, і творить націю.
Пане Віталію, я, звісно, можу помилятися, але, наскільки я знаю, Вербицький і Чубинський ні разу за життя так і не зустрілися, хоча створили е, маркери до національної ідентичності. І саме оці рядки «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля» зробили те, що, здається, не зміг, не зміг зробити жоден е, український, напевно, політик, дати ідентифікатор до боротьби і до маркеру «Хто ми». Але тут в мене питання, знаєте, коли ми говоримо про гімн, в нас є е, куплет, в нас є приспів, які офіційно затверджені, як це державний гімн. А от далі продовження цього твору двох видатних українців чомусь не дуже хотіли визнавати, хоча там є дуже гарні рядки «Станем братів бій кривавий від Сяну до Дону». Е, Давайте пояснимо, якщо можна, е, межі чомусь саме від Сяну до Дону.
Ну, чому від Сяну, там вам до Сяна ближче, я думаю, навряд чи вам треба пояснити, чому саме від Сяну, тому що за Сяном там уже інша країна. А от чому до Дону, я, це дуже цікава штука. Справа в тому, що якщо ми так копнемо вже зовсім глибоко, то в часи Русі, коли е, наша перша така велика держава офіційно визнана середньовічна постачала, от на наших степових землях жили половці. А половці ділилися на три категорії. Ті, що жили на землях війська Запорізького, називалися Переяславські половці, ті, що жили при Чорномор'ї, називалися руськими половцями, а от ті, що жили за Доном, тобто до Дону це все були наші половці, Переяславські, руські, а за Доном жили дикі половці. І от з того часу, власне кажучи, Дон, який, можливо, якщо наші слухачі не знають цього, то я поінформую, раніше він вважався кордоном Європи. Не Урал, а Дон. І, власне кажучи, з точки зору географії, воно насправді так і є, тому що Задонщина – це уже степи значно і іншого там зовсім історія з точки зору географії, з точки зору рельєфа. А от наші степи – це, власне кажучи, однорідні. От річки, вибалочки, гайки невеличкі. Оце наш степ, придатний для скотарства. І, вочевидь, через такі географічні причини завжди до Дону жили наші люди.
Козацькі землі до Сіверського Донця, власне кажучи, кордоном було природнім Сіверський Донець, за ним було союзне військо Донське, а от уже за Доном жили там калмики всякі та інші степові народи. Тому от, от з точки зору географії, з точки зору історії, Дон – це, власне кажучи, природній кордон України з нашого боку.
А ви собі могли уявити, що буде інший гімн, так, для України? Тому що ми знаємо, що під час радянського періоду ця пісня на той момент була заборонена. А я чому говорю про інший гімн? Тому що зараз вже в часи незалежності дуже багато хочуть, знаєте, змінити гімн, переписати його, кажуть, що, мовляв, а дуже такий плачебний, що нам вічно боротися, особливо про перші рядки. Як ви вважаєте?
Ну, о, щодо іншого гімну, я навіть знаю його на пам'ять. Ще нам, господи, як він називався? Живи Україна, живи Україна, прекрасна і сильна в Радянському Союзі, ти щастя знайшла.
Зродились ми? А.
Не треба нам іншого гімна. А те, що стосується невдалих перших рядків, то мушу вам сказати, що у поляків перший рядок практично один в один, як у нас, і ніхто особливо не ремствує, ніхто не вередує. Їм ще не вмерла Польща. А я нагадаю, що перший варіант був ще Польська не умерла, а не згиніла, це вони потім поміняли. А саме було один в один. В часи Чубинського це було ще Польська не умерла. І, відповідно, ще не вмерла Україна, це така, знаєте, парафраз із польського гімна. Ну, там і з сербської пісні теж парафраз, цей, станом браття, бій кривавий, такі словом.
Серце б'ється і кров тече за його свободу.
Да, і кровляється, да, за нашу свободу, да. А, словом, є, взагалі, насправді, це достатньо розповсюджена для дев'ятнадцятого століття, епохи романтизму, достатньо розповсюджена ідея, і вона зустрічається не тільки у поляків, там є і ще є всілякі національні пісні такими. А справа в чому? Справа полягає в тому, що якраз тоді, в дев'ятнадцятому столітті, на політичну арену європейську вийшли нації. І, і, і імперії, в першу чергу, імперія Габсбургів, почали піддаватися постійним атакам з точки зору, з точки зору національних громад. Тобто було початок побудови масових національних держав. І, власне кажучи, самоусвідомлення, що ми не просто так десь, а ми хорвати, ми поляки, ми там сербини і так далі, це було таким головним стрижнем свідомості. Тобто тоді оце питання ще не вмерло, стояло прямо, от, прямо от в прямому смислі, тому що всі знаходились під феодалами, так чи інакше. Тоді почали творитися стабільні, от, сучасна система національних держав. Тому я думаю, що тут з нашим головне, розумієте, от мені найбільше в цій історії не подобається, що ми починаємо перевертати прапор, міняти гімн, заявляти, що козаки ходили не в шароварах, а в кальсонах, чи в чому там вони повинні були, без в тогах римських, чи в кімоно ходити. Тут головна історія полягає в тому, що це е, Коронний номер сучасного інформаційного процесу, коли просто закидують всякою половою, всякою гниллю для того, щоб просто дискредитувати саму ідею. Ну, аби що говорить, аби не так, як є, аби не так, як люди вважають, аби не так, як вони пишаються. Тому це все елементи інформаційної війни, яка, на превеликий жаль, в якій беруть участь люди несвідомо. Є національні символи, вони затверджені, крапка, конституція, крапка, все, проїхали, їдемо далі.
Але я так розумію, коли проголошувалася наша, наша незалежність, варіанту іншого, який має бути гімн, взагалі навіть не розглядалося, так? Ще не вмерла Україна, якщо не помиляюся, був гімном Карпатської України. І це якби був такий єдиний варіант, коли ми затверджували наші державні символи. Чи я помиляюсь, пане Капранов?
А от це ви дуже тонко зауважили, це дуже дивна історія. Не було альтернативи ані «Ще не вмерла Україна», ані тризубу. Тобто, розумієте, радянська влада сімдесят років викорінювала з нас, випалювала залізом, в, в психушках виколювала всілякими препаратами, в, на зонах вибивала фізично і морально оці от символи. І коли настала, гаплик настав Радянському Союзу і Україна проголосила незалежність, виявилося, що це національний консенсус. От скажіть мені, будь ласка, як може бути національним консенсусом тризуб і жовто-блакитний прапор і ще не вмерла Україна, коли ці речі якраз були суворо заборонені, коли за кожне з них садили на тюрму? І це просто щось неймовірне. Це ще один вам доказ того, що насправді психологія нації, взагалі от існування нації в будь-яких умовах, ми не, не вивчили, ми не розуміємо, як воно відбувається. І українці примудрилися залишитися свідомими в глибині душі, і при першій же, знаєте, при першій же змозі виявилося, що у них все нормально з консенсусом, у них просто варіантів немає.
Пане Віталію, я вам дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого етеру. Дякую вам за роботу. Нагадаю, письменник та блогер, автор ютуб-каналу імені Т Г Шевченка Віталій Капранов був разом з нами.